Добрий ранок, друзі! Я вас благословляю. Нехай сьогодні буде багато слави Божої в вашому житті. Нехай сьогодні просто сила Божя, вона діє в вашій, вашій сім'ї, на вашій роботі, в вашому бізнесі, в вашому служінні в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Е, перше Коринфянам, е, третій розділ шістнадцятого вірша. Дивіться, що тут написано. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже е, Божий храм святий, а ним є ви. Дивіться, Біблія каже, що ми з вами, друзі, ми ті, хто прийняли Святого Духа, ми ті, хто народились згори, ми святий храм. Слава Господу! Я хочу тобі сьогодні зранку сказати, що ти свята людина. Алілуя! Ти святий храм, в ко-, в котрому живе Дух Святий. І це дуже важливо. Дивіться, чому, е, чому ми святі? Не за того, що ми робимо. Ми святі не за того, е, як ми вдіти. Ми святі не за того, як ми одягаємось, не як ми молимось, е, як ми говоримо. Дивіться, ми святі із-за Духа, який живе в нас. Амінь. Не храм освячує Духа, а Дух, який живе в храмі, освячує храм. І якщо ти прийняв Христа, то Дух Святий живе в тобі, і Він освятив тебе і зробив святою людиною, від, від, відокремленою від цього світу для Бога живого. Слава Богу, друзі, благословляю вас. Алілуя!